Audio Jungle.
Розгорнута Р Ф широкомасштабна агресивна війна суттєво вплинула на економіку нашої країни, зокрема на її аграрний та енергетичний сектор. Попри масштабні руйнування сільськогосподарської та енергетичної інфраструктури, мінування наших полів та зниження обсягів виробництва, провідні експерти стверджують, що цій ключовій галузі навряд чи загрожує втрата статусу житниці Європи та світу. Але питання оптимізації, автоматизації та економії енергоносіїв стало чи не найголовнішим в сьогоднішніх реаліях. Для вирішення всіх цих проблемних питань і було розроблено проект системи автоматичного поливу, що покликана зменшити витрати як електроенергії, так і води, забезпечити необхідне ефективне зрошення рослин і ґрунтів та суттєво зменшити витрату людського часу. Проект заснований на платформі Arduino Nano, яку потрібно запрограмувати та підключити різні периферійні пристрої. В цілях спрощення проекту було вирішено взяти замість транзисторів сімейний модуль реле. Реле зручне тим, що через нього можна заживити як малу середню помпу на п'ять-дванадцять вольт, так і великі потужні помпи, що працюють від мережі двісті двадцять. Для зручного налаштування системи автополиву було вирішено взяти обертальний енкодер з кнопкою та дворядковий символьний дисплей. В центрі всієї системи, звичайно ж, буде платформа Arduino Nano. Всі ці компоненти можна за невелику ціну замовити в мережі інтернет. Прошивка платформи Arduino розроблена з урахуванням можливості налаштування різних таймерів для кожної окремої помпи. Все це повинно працювати одночасно та, звичайно ж, зручно налаштовуватися з допомогою енкодера та дисплею. Всі параметри системи зберігаються в масивах і опрацьовуються циклами, а всі налаштування, які ми змінюємо, записуються в енергонезалежну пам'ять та не скидаються при перезавантаженні. Отож давайте зберемо макет системи автополиву. Збирається він по цій схемі. Спочатку підключається енкодер та дисплей на шину ай ту сі, а потім по порядку підключаються всі сигнальні проводи до реле чи транзисторів. Важливо пам'ятати, що при прошивці вказується перший пін підключення помп, а всі інші вказуються автоматично відповідно до їх кількості. Макет вже зібрано, тому давайте завантажимо прошивку і перевіримо справність реле. Для початку потрібно зробити налаштування прошивки, вказати кількість реле, що використовується, дати їм назву, зробити налаштування дисплею та інші. Перед завантаженням прошивки потрібно від'єднати нульовий та перший піни від Arduino чи повернути перемикач енкодера в таке положення, при якому не горять два світлодіоди на платі, інакше прошивка не завантажиться, оскільки цей процес проходить саме по цих двох пінах, і в такому випадку енкодер буде заважати. Після успішного завантаження система готова до роботи.
Повертаючи ручку енкодера, можна змінити номер помпи. Натискаємо один раз кнопкою та переходимо до налаштування часу між включенням помпи, тобто період роботи помпи. Він може бути в хвилинах чи годинах. Це можна налаштувати в скетчі перед завантаженням прошивки. Натискаємо ще раз і переходимо в налаштування часу роботи помпи. Тобто вказуємо, скільки часу помпа буде качати воду. Цей час може бути в хвилинах чи в секундах і налаштовується також перед прошивкою. За замовчуванням, до речі, помпи налаштовані на вімкнення через одну хвилину на протязі однієї секунди, якщо нічого не змінювати після прошивки. Натиснувши кнопку енкодера, знову потрапляємо до вибору помпи. Назви помпи, до речі, можна задавати вручну і навіть на українській мові, що досить зручно. Для можливості обмеження вімкнення паралельно декількох помп в скетчі також є окремий пункт налаштування. Це потрібно, щоб не перевантажувати лінію живлення. Якщо цю опцію вимкнути, помпи зможуть включатися одночасно, але майте на увазі, що одне реле споживає шістдесят міліампер годин у вімкнутому стані, а маленька помпа може спожити до п'ятсот міліампер годин під час роботи. Ще один важливий аспект полягає в тому, що всі налаштування записуються в енергозалежну пам'ять, як тільки ви переключаєтесь на вибір наступної помпи. Отож, після перезавантаження чи виключення живлення, налаштування будуть такі, як ви їх залишили. Збережені в пам'яті налаштування можна скинути, включивши систему з натиснутою кнопкою енкодера. Після перевірки коректної роботи прошивки та периферійних пристроїв ми маємо повністю налаштований, недорогий універсальний контролер поливу для виконання будь-яких зрошувальних задач. При цьому вартість контролера складається лише з ціни компонентів, оскільки платформа Arduino Nano має величезні можливості по підключенню периферійних пристроїв, таких як датчики вологості, температури, атмосферного тиску, газоаналізатори та інші. Завжди є можливість вдосконалити проект та розширити його можливості за рахунок цих даних.
Також економна система живлення працює від п'яти вольт, тобто від звичайного ю ес бі роз'єму чи павербанку. Використавши павербанк акумулятор разом з сонячними панелями можна отримати автономну систему, яка не потребує зовнішнього джерела живлення. Також система легко масштабується від однієї до п'ятнадцяти помп та зручно налаштовується. Ви можете навіть цілий канал керування назвати так, що відразу стане ясно, чим він керує. Завжди можна оцінити стан ґрунту та швидко внести зміни до налаштування будь-якого каналу. Варто зазначити також, що один контролер може обслуговувати як рослини в відкритому ґрунті, так і в теплиці чи гідропоніці, оскільки є можливість робити індивідуальні налаштування для кожного каналу окремо. Ми обов'язково переможемо! А за рахунок втілення таких проєктів в майбутньому зможемо відбудувати та відродити рідну Україну. Над проєктом працювали Сидоренко Сергій, викладач інформатики, Пересадило Олександр, викладач біології, Стешенко Валентина, викладач математики, та учні груп другої електромонтерів, двадцять першої трактористів, Романенко Артур, Бурлай Остап. Дякуємо за увагу!